Зробимо їх ще раз. Зробимо їх у Рівному.
Як сказав нардеп з Рівного Олександр Ковальчук, так і зробив. Однак є нюанс. Зробив він народ і добряче. Олександр Ковальчук разом з ще двохсот шістдесятьма двома депутатами Верховної Ради України підтримали законопроєкт, що передбачає фактичне знищення незалежності антикорупційних органів, таких як Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. З Рівненщини сім депутатів проголосували за цей законопроєкт. Попри спроби окремих депутатів Верховної Ради його заблокувати, більшість підтримала.
За двісті шістдесят три Рішення прийнято.
Навіть з кіл «Слуг народу» не усі підтримали цей законопроєкт, зокрема голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна.
Законопроект, який ви зараз збираєтеся розглядати, дуже іронічно зареєстрований шістнадцятого січня. шістнадцятого січня, колеги, зареєстрований цей законопроект. Це вже було в історії українського парламенту і закінчилося дуже-дуже-дуже погано. Я прошу вас, колеги, не обманювати себе і людей, що ви голосуєте якесь м'яке посилення Генерального прокурора, а не знесення НАБУ і САП. Ні, колеги, ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури.
Як зазначив директор Національного антикорупційного бюро України Семен Кривонос, цей закон загрожує євроатлантичним прагненням держави та переводить НАБУ і САП в залежний режим.
Ми категорично засуджуємо такі дії і звертаємося з проханням не підписувати зазначений законопроект.
Я додам кілька слів, що фінальної версії законопроекту, вірніше, ми не бачили, так, але з того проекту, який ми бачили, ми розуміємо, що фактично знищується незалежність цих двох інституцій від будь-якого політичного впливу і тиску на наше розслідування, які будуть проводитися в майбутньому.
А підсумком голосування стали протести, але вже не депутатів, а українців. Тисячі людей вийшли на мирні мітинги у багатьох містах України. Рівне не стало виключенням.
Це цвях в труну незалежності української держави. Це ненормальне рішення, яке позбавляє НАБУ і САП незалежності.
Це як не як незалежні органи, які не мають підпорядковуватися жодним органам влади і особливо президенту країни, адже це прямий шлях до, власне, такого якби, статусу, який є у Росії. І ці антикорупційні органи влади повинні бути незалежними.
Десять років назад небайдужі люди, власне, добилися те, щоб САП і НАБУ було. І, а наше завдання – це добитися, щоб воно далі існувало, бо за це загинули не, не один хлопець, не одна жінка. Зараз багато людей воює, а ми повинні захищати нашу незалежність тут.
Попри загальне обурення, двадцять другого липня президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме.
Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
Нагадаємо, закон передбачає передоручувати повноваження прокурора САП іншим прокурорам, забирати матеріали справ і передоручувати їх іншим прокурорам, надавати НАБУ письмові вказівки та передоручувати кримінальні провадження іншим органам досудового розслідування. До слова, НАБУ та САП були створені у дві тисячі п'ятнадцятому році як результат Революції Гідності. Саме ці органи займалися викриттям корупціонерів найвищих ланок влади. Як розгортатимуться події далі, розповімо згодом. Владислав Стецюк, новини Рівного.